Рулі наші красулі, сьогодні цілий день, так, пів перша, боже, мені ж 4 часа треба йти, у мене ж о 6 годині поїзд. Але сьогодні новинок і новинок, і ще получила дуже багато шаланди. Шаланди, Олеженька до нас прийшов, і рибульку попробував, і далі, далі не пішов. Я вам розкажу про той медочок, який у Олеженьки є, а ще яка вкусна в нього бринза на базарі у Аліночки. Знаєш, я тобі кажу, народна артистка, народна артистка. Так, дівчатка мої, ця народна артистка отримала обалденно класні новиночки і спеціально попросила зробити їх по полкіло, щоб отаку штучку ми завакуумували. Дивіться, вони приходять по 3, по 4 штучки. Значить, дивіться, ціна оцих штучок 2000 кілограм. Але, оце що креветка, що клешні краба, вони вистояні на виноградному соку. Значить, дивіться, торт креветка, а це торт крабик. В ньому йде форель, мерлін, тунець, палтус і клешні сурімі. І хто знає, що таке клешні сурімі? Значить, дивіться, торт з крабиками 2000 кілограм, 098 493 07 76. Ми зробили їх по одної штучці, десь одна штучка вага 500-700 грам, щоб, знаєте, не розтекати. Значить, дивіться, дівчатки мої, 2000 за кілограм. Беремо ми одну таку штучечку, давайте, я хочу її. А ну, Аліжуня, дай мені маленький кульочок. Я хочу поставити на віси, скільки вона завісе. Один оцей крабик, це немаловажно. А, ні, я просто давай кульочок. Значить, дивіться, мої хорошенькі, отакий один штучка одна, він виходить на 1550, дівчатки, 775 грам. В будь-якому випадку ми його зараз поріжемо, подивимося його состав, що в ньому. Значить, торт краб, форель, мерлін, тунець, палтус і клешні. Костік, що таке сурімі? Костік, диви, як він скривився. Диви на нього, Лесь. Костік так от. Так, а ну давайте. Кость, зви Аліночку, давай. Давайте, дівчатка, сурімі. А ну давайте будемо пробувати. І нарізається він хорошо, дивіться.
Что?
А ну зви Аліночку, давай, клешні краба. А ну, Леся, бери вже його, бери.
Ой, ой.
Ой, падає, падає. Тут у нас так. Ні, ні, Аліжунька, а ну давай.
Олег, держи стіл.
Держи стола, да. Так, Аліночка, йди сюди, сулімі пробувати будемо. Будемо всі пробувати сулімі. А ну давай.
А ты знаешь, что это?
Не знаю. Костік, ти чого пішов? Костік. Костік сьогодні каже, не рибний день у нього. Костік сьогодні каже, в нього не рибний день. Щось каже. Костік, закривай шторку. Так, Аліночка, клешні сулімі, раз. Аліжуля, клешні сулімі, два.
Боже, какая красота.
А ну я вам сейчас, я вообще-то не рибна. Костік, давай клешні сулімі. Хоть кусочок. Ну, хоть кусочок. Скажи по солі, головне. Ти ж скажеш, якщо ропа, то вона ропа буде.
Ну, аромат стоит.
Угу. А? Іди до Костіка, не дивись на мене.
Нежнятина.
И малосольный. В меру соли.
А ну пробуйте.
Божественно.
Краб. Крабиками. Палтус, краб.
Необычный такой вкус.
Не похоже ні на що. Сольки приличної трошки.
Солька є, да. Значить, дивіться, отакий тортик має 500-700 грам, 1550 буде один кружочок. Ціна 2000 за кілограм. Дівчатка, є в розрізі, в розрізі. Дивіться, крабики, мерлін, тунець, палтус. Подивіться, і форелічка. Отакий він йде в розрізі, клешні сулімі. 2000 за кілограм. Так, ідемо сюди. Потім ми отримали торт креветка. А, до речі, що цей тортик, що цей, вистояний на виноградному соку. Значить, тортик креветка, палтус, тунець, форель, креветка в гранатовому соку. Це йде все в гранатовому соку. Значить, дивіться, мої ріднулі. Беремо тортик креветочка. Один мені. Дивіться, один оцей кружочок. Зараз подивимося, наскільки він завісив. Так, а ну, Леся, йдемо подивимося, наскільки він завісив. Добрий день, що ви бажаєте?
Доброго дня. Скумбрійки, дайте мені дві штучки.
Даємо, даємо. Ось, проходить без скумбрійки. На 1320. Цей виходить на 1320. Ось, проходь. Дай, дівчатки, без скумбрійки. Значить, дивіться, тут іде креветочка. Розрізаємо. Дати тобі ще? Що? А що? Це?
Сюди його покласти.
А, поклади, господи, що таке? Дивіться, креветочка, в ньому йде креветка, палтус, так, креветка, тунець, палтус, боже мій, палтус, тунець, форель, креветка в гранатовому соку. Значить, дивіться, мої хорошенькі, він розрізається. А ну, Аліжуня, давайте. Аліночка, давай. Диви, який він в розрізі. І він хорошо нарізається. Дівчатка, от, кілограм стоїть 2000. Але ми поробимо і половинки, да, бо це великі. Пару штук по половинки поробимо. Леся, ну бери, пробуй.
950.
Давай. Куди ти їдеш опять цей стіл їде?
Тут меньше соли.
Що, клешні сулімі, креветочка порвались, упали. Ну нічого. Що упало? А ну беріть. Аліжуня, що там, Малінка, ти їсиш? Давай.
Вот это реально малосолочка.
А той трошки соляненький, да, був?
Тут чуть-чуть побольше.
Той побольше.
Ага.
Костя,
По чому вони? Какую ціну?
2000 кілограм.
2000 кілограм. Один на скільки заважує? Десь пів кілограма?
Попробуйте його.
Ну я не.
Дивіться, а ну.
Ні, пробуй.
Давайте попробуйте. Дивіться, це таке йде з клешнями, а той йде з креветкою.
Тіктоку пробують?
Беріть салфеточку. Зараз я вам дам і той, і той попробуйте.
Бери.
Ні, я не пробую, спасибо.
Давайте. Пробуйте з креветочкою. Це з креветкою, а це з клешнями. А це з клешнями. Костік, а ну бери, пробуй з креветочкою, скажи мені, який він по солі. Це новинка.
Це ми за скумбрію і за тунець.
Це тільки получив, да. Це ми тільки. Спасибо вам велике. Так, дивіться, дати вам з креветочкою отакий там Костік.
Взяти? Іде?
Дивіться.
Нет, то он надо я.
Дати з креветочкою це, я вам дай Кості кульочок. Ви нас розпочинюєте на ньому. Ми тільки отримали, це новиночка. Так, виходить, дивіться, на 1290, 645 грамів.
А ми хороші народ.
Да? Так, сюди. Костенька, а ну пробуй з креветочкою, Костя. Ти з креветкою не пробував.
Тисяча скільки?
1290. Так що починчик у нас вже начало є.
Ми хороші народ, так що подождемо.
Спасибо. 1300. 1400. Вам, будь ласка.
Хотіла твою скумбрію, що вона мені снила.
А скумбрія ви що?
Я за так
Спасибо вам велике. Приходьте вам, дякую. Спасибо вам велике. На здоровечко. Значить, дівчатка мої, значить, дивіться, клешні, сулемі, креветочка, вона стоїть 2000 кілограм. Ми вже на кружок розпочилися, починки, Леся.
Ну, хорошого дня вам.
І спасибо, Леся, іди подивися в розрізі. Мої хорошенькі. Олежка, давайте, ну давайте клешні, сулемі, креветку, давайте. Гайда, давай їжте. Костик, як ти по солі? А ну скажи, який, ти знаєш, з крабиком трошки солініший, да, йде? Так?
Да, это
Ну, клешні, дві дівчатки, значить, дивіться, що клешні суліми, що той, вони йдуть, значить, ми вже розпочились. Я хочу сказати, що пару штук можна зробити, знаєте, що навіть половинками, да? Зробимо для вас. Ми для вас зробимо все. 098 493 0776. І оці клешні, і ця креветочка пойде вас. Це новиночка. Це такий міні-міні тортик, який вистояний в гранатовому соку. Так що, мої хорошенькі, новинка 2000 кілограм. Кусочок виходить, якщо одним кружком, 1500, 1400, 1300 з креветкою поменше. 098 493 07 76. Дівчатка, замовлення, будь ласка, тільки на Viber. Кроме Viber не пишіть більше нікуди. Ви бачите, він приходить оці, що і дивіться, в розрізі він і такий вкусняшка, і такий, і з крабиком, і без крабика. Дівчатки, подивіться, от, ціленький тортик, три штучки. 098 493 07 76. Девочки, ми, знаєте, всегда хочеться чимось удивити, щось вкусне. І я говорю: "Влад, давайте будемо щось з вами робити, робити". Він говорить: "Давайте тортики". Я кажу: "Давайте". По-перше, він дуже удобний. Слухай, а на день рождения, на що сладке купляти? Сладке їсти нельзя. Свічечку вставили, свічечку вставили, світулечку. Хто любить з креветкою, хто з цим. Я вам говорю, зараз мене з конфет, з тортів прийдуть, поб'ють. А що ні? Дивіться, який красивий тортик. От хто зі мною согласний? Що ні, Олежунь?
Я согласна.
Поставити согласна?
Да.
Слава Богу. Бачиш, яка молодець, дві тортик поклала ось у свічечку, дай таке, фу, рибулька от світульки, муа, поцілуй мене, удача, муа, поцілуй мене завжди. Бо в світульки сама вкусна рибка, ікра і колбаса. Ха-ха!
Так, зараз будемо пробувати Світуліну рибку. Скільки ікри. Слюнки текут?
Угу. Більше, ніж на рак.
Наші раки, якщо є така риба.
Угу. Давай быстрее ріж, бо вже невозможно ждать.
Це сказали, що вона в якомусь виноградному соку вимочена ще. Така.
Хорошо, що я не ужинала сьогодні. Я чувствую, я думала, раками буду ужинать.
<laughs> Раки ушли в сторону.
А тут ще й ця риба. Просто.
Малосольная такая.
Та ти що вообще? Я такої ще не помню, коли їла.
Сок, вот этот в соку чуть-чуть чувствуется, очень вкусно.
Так, помідора.
Ну все. Нова залежність з'явилась.
Мої хорошенькі ріднулі, красотулі, время без 15 2, а ми ще ж получаємо. До речі, у нас перший почин був на рулетик копчений, і дівчинка з міста Миколаїв заказала два пластика отаких і два таких. О. Тільки попросила нам всі пластики розрізати і розвакуумірувати, Леся. Це придеться убрати цю рибулечку і корочку і зробити нам, дівчатка мої. Це не є проблема вам зробити. Я слухаю вас, добрий день. Відеречко можна 500 гривень. Я хочу вам сказати, що любий каприз, ви розумієте. І дівчинка просто попросила зробити по половинки. Можна? Говоримо, звісно, можна. Будь ласка, вам удачі, спасибо. Все можна, спасибо вам, все можна зробити. Дівчатка, ціна цього тортика 2000 за кілограм. Є з крабиками, є з креветкою. Один тортик, я вже вам показувала, виходить 1500, 1450, він де разний. Але ми ще штучок 20 зробимо таку по половинки, тому що ну, не кожен візьме, допустим, тих 700 грам. Хтось захоче 300-350. Ну це ми все зробимо. Значить, мої ріднулі, мої красотулі. Поцілуй мене, удача, поцілуй мене завжди. Я не знаю, за що братися, бо голова отака, отака. Я стихами вже й говорю. Ми любимо робити заготовочки, тому що ще буквально 2 недільки, дівчатка, мої хлопчики, і у нас буде Новий рік. І на Новий рік, понятно, що кожен хоче, щоб на столику була якась ікорочка, правильно? Ікорочка, рибулечка от Світулечки, тим більше з такою любов'ю от Світульки. А ще більше, тим більше, ми заходимо з Світулькою в її рік, в рік горящої коняки. Ну, от такої, гу-гу, ви поняли? А забігаємо ми дуже серйозно. І забігаємо ми з кроком перемоги, бо тому що перемога буде за нами. Мої рідненькі, дивіться, замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 0776. Ми сьогодні отримали 100 коробочок цих, 100 коробочок цих, 80 цих і цих, не пам'ятаю, по скільки там подивимось, по 13, не знаю, по скільки. Значить, дивіться, мої хорошенькі, баночки у нас є. Я замовила 600 грамові, але 600 грамових немає. Значить, дивіться, баночка є 350 грам, вона стоїть 2,5 тисячі. 300, тут виходить 230 грам, 1800. Дівчатка, це йде ікра шаланда, Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Дівчатка, це йде ікра кита. Вона йде не жидка, вона йде плотненька, вкусненька. Дівчатки мої, ціна 230 грам 1800, 350 грам 2,5 тисячі. Вся ікорочка йде запломбірована, вона йде не жидка, це ми дивимося прямо сюди. Наталья Васильевна, добре, всеми любима наша Леся Наталья Васильевна, уважаемая красивая женщина. <laughs> А, це туш для бровей, да?
Здравствуйте. Да.
Туш для бровей, дівчатка, буду красити брови.
Да. Пудра, пудра для бровей.
А як це? А там кісточка є чи пальцем так вода?
Да, там все есть.
Наталья Васильевна, така красива, як ви робите бровки, да? <laughs> А?
Леся Юрьевна. Работайте, Леся Юрьевна.
Наталя Васильівна, ви прийдете до ще?
Не, я иду домой.
Ви уходите вже? Ну вже я буду на роботі в п'ятницю. Я ж їду в Яремчу сьогодні. Буду в п'ятницю. Ви на роботі?
Тебе хорошей дороги.
Спасибо.
Чтобы у тебя все получилось, что ты себе задумала.
Здрасте. Спасибо. Ну, Васильівна, спасибо тобі, спасибо велике, спасибо.
Да, хорошего самочувствия. Все, девочки, пока-пока.
Спасибо, мої ріднулечки. Все буде хорошо, головне хотіти. Головне хотіти. Бажання це все. Що вам? Можна. Таку побольше два це буде. Ой, так, зараз. Дуже багато є заказів, якщо 420. Якщо вдруг сьогодні не успіємо передати, то завтра обов'язково Леся передасть. Я буду робити скріншоти. Так, дівчатки, 420, будь ласка. Ага, вам так вот, все хорошо. Будь ласка, сюди. 500 гривень відеречко, там 400, а це тунець, 550 гривень баночка. Так, мої ріднулечки, значить так, про ікорочку я вам розказала. Дивіться, дівчатка, а особливо на замовлення, на подарунок, на новий рік. Дивіться, баночка, ікорочка, якась рибулечка, да? Одна паличка колбаски і все хорошо. Зараз, до речі, о, кстати, там дівчинка зробила замовлення на ікру і на цю, ще я покажу, які можна робити замовлення. Та ми можемо з вами зараз робити. Дивіться, мої хорошенькі, упереді в нас новий рік. Що саме лучше, от, допустим, подарити, да? От я так вважаю, що подарити краще? От дивіться, от давайте зробимо отакий примерно от наборчик, да? Скільки буде коштувати у нас такий набор? Дивіться, ви собі робіть скріншот, мої хороші. Ми вам все відправимо. Де той калькулятор? Дивіться, отакий набор 2650, мої рідні. 2650. Де ті ручки, ще листочки. Бо ми десь писали. Ага, дівчатки мої, дивіться. Отакий наборчик виходить 2650. 550 виходить тунець, 300 і плюс 1800. Дивіться, 2650 виходить отакий наборчик. І на Новий рік поставити в красивий кульочок — це саме лучше привітання. Хорошо, мої ріднулечки, 2650 сюди. Потім беремо з вами просто нарізочку, да? Тут беремо з вами нарізочку, нарізку, да? 950, так, 427, б'ємо сюди. 427 плюс 700 і плюс баночка маслин. 1427 виходить отакий наборчик. Дівчатка, хіба це плохий подаруночок? Дивіться, це саме лучше для колектива поздоровити. 1400. Ні, ну понятно, що кожен конвертик ложить гроші, але, допустим, гроші дали, пішли собі щось купили. А так у вас буде і ну, допустим, і подаруночок, і їда, і пам'ять, да? І печоночку беру. Давайте тако, з такого наборчика. Наборчики можна робити любі, дівчатка, який ви захочете. Дивіться, печоночка 600 гривень, плюс 2250, виходить плюс 2000 і плюс 3400, да? Так, 600 гривень плюс 2250, це у нас виходить і корочка, є, плюс 2000 у нас крабики виходять, і плюс виходить чорна 3400, да, Леся, 3400. Дівчатка, 8250 виходить отакий наборчик, 8250. Набор можна зробити, який ви захочете. От зараз дівчинка теж заказала два хамончика, оцих хамона. Тоже дуже хороший подарунок. Потім можна зробити отак, хамон, зараз, Дівчатка, можна робити вообще, які ви захочете, ви розумієте, це не є проблема. І, допустим, давайте візьмемо баночку ікри. Скільки виходить такий набор? 550 плюс 500 плюс 700. Отакий, дівчатка, от подивіться, що плохий наборчик.
Почем у вас коняка? Махаян почем?
800.
А?
800 кілограм.
Вы думаете, я слышу?
800 кілограм.
Так, мої ріднучки, 1750 виходить такий наборчик. Дивіться, тунець, потім іде нарізочка і ікорочка. 1750. Дівчатки, набори можна робити абсолютно, які ви захочете. Ось є у нас з родзиночкою, є з рибулечкою, є з тортиком. Пойміть, робити можна абсолютно, що хочеш. Такий наборчик, чим плохий, дивіться, 350, от дивіться, 350 плюс 700, дівчатка. 1050 виходить наборчик. Хіба це плохий подарок? Дивіться, гроші грошми, гроші пішли на щось потратили. А так це продукти, вони завжди, і корочка на столі, ви розумієте. Да, дивіться, мої хороші. Отакий набор 1750. Любий набор, який ви захочете, ми вам соберемо. Допустим, можна взяти асорті колбаски, можна тортик взяти, можна рулетик, можна що ви хочете. Любий асорті томат. Значить, мої хорошенькі, 1050 виходить такий наборчик, і корочка, і родзинка. 8 200, 8 250 такий наборчик, 1427 такий, 2650, 1750. Там можна зробити, що ви тільки захочете, любий. Значить, дивіться, мої хорошенькі, ця ікорочка подорожала на 50 гривень. Ціна її стоїть на сьогоднішній день, вона була 650-700 гривень. Дівчатка, це не я, і ви бачите, красна ікра, ми сьогодні отримали 20 відер, ціна її 800 гривень за 100 грам, так і осталась. Цю ікорочку трошки підняла. Значить, дивіться, це йде кита, є горбуша. Сроки цієї ікорочки до 5 місяця 26 року. Ікра йде плотненька, вона йде в кришечки, вона йде закрита, вона дуже смачна. 700 гривень за отаку баночку. Потім 230 грам баночка, вона стоїть 1000, 1800 і 350 баночка, вона стоїть 2500. Отака дуже вкусна бочечка, в неї 225 грам, вона стоїть 1500 гривень. Дівчатка мої, замовлення робимо на Viber 098 49. Замовлення робимо на Viber 098 493 07 76. Дівчатка, оці рулетики ще дівчатки завакуємо. Любий рулетик ми зараз будемо різати пополам, тому що це він дійсно трошки величенький. Будемо різати пополам. Ціна його 2000 гривень за кілограм. Він йде з креветкою і йде з крабиками. Дівчатка, у нас дуже великий асортимент нашого товару. Дуже. І курочка є різна. Дивіться, ікра є, і горбуша, і кита, і печоночка, і чорна, ікра яка хочеш. Потім є отака шаланда, ми замовили, не привезли. Отака банка, дівчатка, 600 грам, 4000. Це дуже вигідно її брати. Вона не жидка, вона плотненька. От дивіться наборчик, да, допустим, 4 550. Хіба це плохий наборчик? От, допустим, 4 550 і беремо з вами олівочку, да? От дивіться, дівчатка мої. От чим це плохий подарунковий набор? По-перше, дивіться, як багато. 500, 550, плюс 300 і плюс 4000.
Виходить 4850, дівчатка, такий набор. Любий набор, який ви хочете, ви передається новою поштою. Замовлення приймаємо тільки на Viber, дівчатка, 098 493 07 76. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Ви дивитесь, асортимент у нас завжди великий. Товара ми беремо багато. Ми беремо, ви знаєте, для того, щоб ви вкусненько поїли. Я вже вам завжди казала, ми не працюємо, знаєте, так, взяли якусь там гімно, продали і забули. Ні, мої рідні. Для мене дуже важливо, щоб ви взяли цю ікорочку чи ту, щоб ви її просто смачно поїли. Це для нас дуже важливо. Так що, мої хорошенькі, замовлення робимо тільки на Viber. Кроме Viber нікуди. Подивіться, хамончики є, подарункові набори, любі. Робите скріншот, ми вам робимо. Або ви щось хочете там, допустим, скажіть, я хочу там, скажіть, я хочу набор там на 3 тисячі, да? Ми вам положимо на 3 тисячі, там, примерно. І корочка, маслинки, хамончик, дивіться, чим буде плохо? Ну це взагалі, допустим, отакий, я поклала його, да? Можна вместо цього покласти хамон. Та любий набор, ми вам все зробимо. Саме головне, будь ласка, тільки на Viber, кроме Viber нікуди. Ну і що, ми ще получаємо товарчик. Ще нам мало, да, Костік? Мала куча, дайте ще, Аліжуня. Мала куча. Так, мої хороші, дивіться, отакими тортиками зараз, бачите, ми отакими вакуумуємо їх, отакі по одної штучці. І одна штучка отакого тортика виходить, от дивіться. Костенька, заносьте. Дивіться, на 1320 виходить отакий тортик. Це буде з крабиками. Ну і отакий з креветочкою, дівчатка, мої хлопчики, мої ріднулечки, на 1420. Получили он до маслини, олівочки. Аліжуня, та куди хоч кидай, куди хоч. Так став, да, поки сюди. Так, дівчатка мої, отакі ось, бачите, кусочечки. Аліжуня, а що ж не різали пополам, да, тортики? Любий кусочок отакий виходить от сюди. Дівчатка мої, цей вже завакумірувався. Витягуємо його. І зараз отако ми вакуумуємо, ставимо. Бачите? Отакі тортики, рулетики, все воно вакуумується. І от дивіться, отакий тортик виходить 1420. Такий виходить удобненько дуже. 970. Хлопчики получають товар, олівочки получили, олівочки, вакуумовані маслинки. Поки скидайте сюди, зараз розберемося, хлопчики. У нас такий сьогодні. Що там, Леся? Боже, не знаємо, що куди робити. Мої хорошенькі. Зараз вакуумні маслинки. Сьогодні замовлення ми не передаємо, тому що дівчатка дуже багато товару отримали, хамончики, нарізочки, все, все, пожалуйста. Тут у нас і нарізки, і колбаски. Зараз олівочки дополучаємо. І корочка. Так, дивіться, це що? Зняти острові можна, чи вже? Да, ну давайте попробуємо.
Там еще не очень.
Є така і 100-грамова, вона трошки
Еду на Прохоровской, он думаю, блин, Света не заехала, разворачиваюсь. Ты понимаешь?
Ну,
500 с чем-то 700 грамм.
ця понравилась більше, да? Тут 100 грамовка, це 3400. Ви можете взяти дві баночки таких, та і все. Зараз я подивлюся, що ж термінал? Так і не робить у нас, да, Леся? А що ж, давайте попробуємо. Так, вам, якщо що, 200 грам, да? Більше це виходить. Ну, є полкілограмова теж крупненька. Отака є полкілограмова, да. Ну, вона виходить 17 тисяч. Отаких 4 баночки я вам даю, да? Хорошо, тоді 4. Раз, два, три. Костик, достань ще одну баночку, пожалуйста. 4 баночки, 400 грам, мужчина. Достань. Я люблю вам відкрию, попробуйте. Що, Костик, достаєш? Так, 400 грам. Так, виходить 0,4 умножаємо на 9. Виходить, так, 0,4 умножаємо на 800. Це виходить 320, умножаємо на 49. 13 600. Так, Костик, це забирай, 13 600. Лесенька, робимо рекламну паузу і йдемо далі. Так, мої хороші. Костик, іди приходь, знаєш, куди, я не знаю, що тут. Я не знаю, я навіть не знаю, що, якщо чесно, Леся, що я тут взяла. Чесно, я вам кажу, я сьогодні весь день, не то, що у нас сьогодні десь заказів 60, але ми від заказів сьогодні, дівчатка, ми вам всім написали замовлення, будь ласка, на завтра. Ми вам всім все відправимо, але получаємо дуже-дуже багато товару. Значить, дивіться, Леся, візьми. Олівочки, отакі, а ну, Костик, Леся, поки Костик торгує. Значить, мої хорошенькі, дивіться, олівочки ми отримали 300 гривень така пачка. Дівчатка, це олівки гігант. Ми їх беремо завжди дуже багато, вони у нас дуже хорошо продаються. Потім, дивіться, оці всі тортики отакі, половинки, і зараз я вам покажу, зараз це вже завакумувався, зараз я вам покажу, дивіться, бачите, взяли ось таку половиночку і завакумірували її. І така невеличка половиночка, виходить, буде. Господи, ми зараз сьогодні, чесно, ми сьогодні 2, 4, Ну, бачите, от, ну, на що ж, Костік, що ти? Я тільки на камеру вмію показувати і все. Значить, мої хорошенькі, замовлення робимо на Viber 098 493 07 76. Це цілий ящик отримали отаких олівочок. Ви ж бачите, ми он і в банки їх взяли, бачите, ось. І в банки ми добрали, і добрали так. Вони дійсно хорошо продаються, бо вони вкусні. Це олівки гігант. Потім всі ці тортики ми навакумували такими і будемо робити отакими кусочками. Так, йдемо сюди. Зайчик, проходь. Так, що тут у нас? А тут, наверное, я так думаю, що тут теж, наверное, знаєте що? Олівки, да, Костік, я оці вакуумні. Хто любить, а ну, відкривай, Леночка. Хто любить вакуумні, хто любить такі, дівчатка, дивіться, олівочки. Ми взяли їх по 100 пачок. 100 пачок таких, 100 таких. Оці олівочки, вони стоять 300 гривень, отака пачка. Дівчатка, 300 гривень, олівки гіганти маслини. Вони йдуть крупні, такі самі, як оті, що ми в банки отримали. Ми навакумували нам от просто, бачите, воно дуже удобно. І подивіться, яка вона крупна. Вона йде без жидкості, без нічого. Це і маслини, і оліви. Замовлення робимо на Viber 098 493 07 76. Дивіться, і там теж вона не доставай. Дівчатка, оце все олівки, маслинки. Ми взяли по 100 пачок, тому що вони у нас дуже хорошо продаються. От, пожалуйста, ми зараз, Костік, зараз поставимо їх по на містам і поставимо в холодильничок, дівчатки мої. Значить, замовлення робимо на Viber 098 493 07 76. З родзиночкою 350. Отака олівка маслинка по 300 гривень вона стоїть, потім отакі в банки по 300, рулетики по 2000 і корочка є. Одним словом, я вам хочу сказати, що навіть отакий подарочний набор, дивіться, от, допустимо, отако. 300 гривень. Так, це в нас виходить, ну, можна половинку. Ти подивіться, теж дуже буде вкусно. 300 плюс 1310. От, 1610, дивіться, які красиві. Плюс можна додати і корочку 700 гривень, плюс додаємо і корочку, і виходить отакий наборчик 2310. Хіба плохо? І корочка є в цьому ріді. Отакий наборчик виходить 2310. В ньому йде і маслинки, і отакий тортик з креветкою, і отака і корочка. Дівчатки мої, любий наборчик, який вам потрібен, ми вам все зробимо. Замовлення робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди, дівчатки, будьте, будь ласка, обережні. Значить, Костік, слажу, все, вже це все слажуємо, все вакуумуємо. Товара в нас вдоволь, тому що дійсно ми його дуже багато беремо. Дуже смачний такий хамончик 500-250 грам. Одним словом, відкриваєте Інстаграм, Тікток, і у нас є все. Гарного вам дня. Всі замовлення ми перенесли на завтра. Не ображайтеся, завтра всім все відправимо.